Усім привіт-привіт! І це мій новий влог. Сьогодні у нас четвер, вже майже 10 ранку. Так, я в четвер вдома, тому що у нас дистанційне навчання. Це дуже-дуже круто. Так от, сьогодні я просто зніму для вас влог, покажу, чим я сьогодні буду займатися, що я сьогодні буду робити і взагалі як пройде мій сьогоднішній день. Значить, сьогодні мені треба поприбирати. Можливо, це ще не точно, зробити якісь уроки, це ще не точно. Також хочу сьогодні дещо приготувати і потім ще сходити в басейн. Так, до речі, я ходжу в басейн, тому що нещодавно в моєму житті сталася така дуже, навіть не знаю, як це сказати, важлива, напевно, що подія. Зараз все розповім. Так, значить, переміщаюсь трошки на інший фон, покажу вам дзвіночку і заодно розповім. Десь приблизно 2 тижні тому, ну, якби в кінці квітня, я кинула гімнастику. Ось. Так, я пішла з гімнастики, на це було декілька причин. Взагалі розповідати дуже-дуже довго, але якщо коротко, це відносини з тренерами. Вони були дуже не дуже, ось, якщо так коротко. І плюс ще й у мене була травма коліна, хто пам'ятає, ходила з гіпсом, і якби через це ще. Але все ж таки більше через відносини з тренерами я звідти пішла. Ось. Чесно кажучи, взагалі не шкодую. Мені здається, це було одне з найкращих моїх рішень. Ось зараз я для себе знайшла інші заняття, які мені дуже подобаються. Наприклад, навіть той самий басейн. Тепер спорт для мене в задоволення. Так. Також, так як у мене стало більше часу, я тепер почала готувати і завела свій кулінарний блог в Тіктоці. Ну як, верніше, я взагалі завжди цікавилася готовкою, дізнавалася якісь нові рецепти, але оскільки не було часу, то я дуже рідко щось готувала. А зараз майже кожен день готую щось смачненьке. І так, до речі, викладаю це все в TikTok. Я завела свій особистий TikTok, там я знімаю. Ну, в основному це якісь рецепти, а також ще іноді там такі відео, типу, що я їм за день, там якісь міні-влоги і так далі. Ну, коротше, якщо вам цікаво, посилання залишу в описі під цим відео, підписуйтесь. Тому ось такі зміни в моєму житті. Так. Показала вам дзвіночку, тепер показую Ренесмі та Еліс. Вони тут ось так на стелажі сидять. Можливо, якщо в мене буде бажання, я сьогодні переодягну реборнів. Ну, це ще не точно, я ще не знаю. Ось, значить, і у нас, до речі, в стелажі також деякі новиночки з'явилися. Не пам'ятаю, чи показувала вам, чи ні, напевно, ні. У нас, вірніше, не у нас, у мене особисто з'явився Ось такий стелаж, ось така поличка для книжок. Тепер всі мої книжки, як бачите, стоять в одному місці. Ось тут Гаррі Поттер, сутінки, тут ромкоми, там детективи-трилери. Коротше, тепер у мене для книжок є окрема поличка. І стелаж тепер цей повністю для реборнів. Так як тут звільнилося місце, тут всі книжки стояли. Ось, то тут я купила ось такі контейнери. І тут ось склала весь одяг Еліс. А тут ось, ну, підгузки лежать ось тут. Всякі пледики, пеленочки, там ще пов'язочки, шапочки і носочки. Ось. Тепер у нас нарешті все вміщається. І я дуже-дуже рада. Я взагалі дуже довгий час мріяла про поличку для своїх книжок. Хотіла, щоб все в одному місці стояло. І ось нарешті це сталося. До речі, не можу вам не показати цю красу. Я нарешті зібрала всю цю серію. Я взагалі не знаю, чи вам це цікаво, але, ну, блін, я не можу це не показати. <laughs> Я, коротше, зібрала всю цю серію. Ось виходить, що це перша частина, це друга, їх я вже прочитала. Вони, ну, ці книжки неймовірно цікаві. А ось це третя частина, я її ще не читала, тому що вона в мене з'явилася буквально декілька днів тому. Я як дізналася, що вона з'явилася в книгарні, я одразу ж на наступний день побігла її купувати, тому що я її дуже-дуже чекала. Ось, я вже прям дуже хочу прочитати. Але зараз читаю ось цю. Мені тут залишилось буквально 200 сторінок. Я думаю, що сьогодні-завтра я дочитаю і почну нарешті цю читати, бо я її дуже-дуже чекала, дуже-дуже хотіла і прям цікаво, що вже тут буде. Так от, а зараз я хочу поприбирати. Після цього буду вже всім іншим займатися. Так, друзі, я вже все поприбирала. Також переодягла Еліс в ось такий костюмчик. Дала ще ось таку пустишку. Ось. Тут ще Ренесмі сидить, ну, я, звісно, не передягала. Ось. Ну і поки, напевно, що не буду переодягати, подивлюсь. Зараз я хочу сісти трошки почитати книжку, а потім піду готувати собі обід. Друзі, готую тут собі обід. Це ось такі шпинатні вафлі. Рецепт викладу до себе в TikTok. Тому дивіться, кому цікаво. Дивіться, який гарний у мене сьогодні обід. Тут рибка, овочі з соусом теріякі, трошки сирочку і шпинатні вафлі. Я ще зверху їх хумусом намазала. Тут не всі з хумусом, тут деякі з хумусом, деякі без. І Кока-Кола, звичайно ж, зеро. Тому, кому треба рецептик, переходьте в мій TikTok, там скоро викладу. І щоб ви розуміли, на ось цю гору вафель усього 376 калорій на всі і ще й 20 грамів білку. Це прям супер круто. Ну що, друзі, у мене вже закінчилися пари. Верніше, у мене вони закінчилися ще десь приблизно годину тому.
Я просто фільм додивлялася, який почала дивитися. І зараз я буду збиратися в басейн. Ось, піду там годинку поплаваю. Потім ще хочу на обратному путі буду йти додому. Зайти в магазин. Хочу на вечерю готувати сирні бейгли, а для цього треба дещо купити, тому так. Так, ну що, зібрала собі сумку. Тут у мене косметичка, тапки, гаманець. Тут у мене абонемент сам лежить. Ну і гроші, звичайно. Там ще купальник, рушник і, в принципі, все. Більше нічого з собою не беру. У нас ще й погода така якась незрозуміла. Вроді я вийшла на балкон тепло, а в телефоні показує плюс 11. Я от не знаю, що мені одягати. Якась така взагалі дивна погода. Друзі, одягла бомбера, сподіваюся, що я в ньому не змерзну. І зараз буду виходити вже. Тому так. Ще взяла наушники, поки буду їхати, буду слухати музику. До речі, засніть мій крутий чохол, я з Temu його замовляла, мені він дуже подобається. І, до речі, чохол на телефон також з Temu, також новенький. Ну все, коротше, я поїхала. Не знаю, чи познімаю щось в басейні, чи ні. Подивимось. Ну що, друзі, я вже наплавалася, я плавала 40 хвилин. Ось, ну і плюс там туди-сюди перейдіться, коротше, десь приблизно 1,5 години я була в басейні. Зараз вже буду їхати додому, хочу також зайти в магазин, купити деякі продукти. Мені треба для того, що я буду готувати сьогодні на вечір. Ну, але це ще не точно, що я його буду готувати саме сьогодні. Подивлюсь, коротше. Ось. Я вже вдома. Заходила по дорозі додому все ж таки в магазин. І зараз покажу, що я тут купила. Ось, значить, перше у нас це яйця. Ну, стандартні просто 10, 10, їх тут 10? Да, їх тут 10 яєць. Далі грецький йогурт. Ось цей мені більше за все подобається. Він, ну, такий смачний і в ньому, до речі, небагато калорій. Мені подобається. Далі зубна паста. Ну, ось таку якусь взяла. Не знаю, яка вона буде. Далі банани 3 штуки. У мене просто ще тут ось ще один банан лежить. Коротше, взяла 3. Ось, щоб вони не псувалися. Хоча я їх їм дуже багато. Я взагалі їм дуже багато творога, їм дуже багато фруктів. Коротше, Так, далі це помідорки. Тут їх 4 штучки помідорки. Далі сирочок ось такий. Я його теж дуже-дуже люблю. Смачний мені він. Kinder Milk Slice. Ось такий. В ньому усього 118 калорій на цей батончик. Ось це, ну, прикольно. Тому купую іноді собі таку штучку. Далі листя салату. Можна і на салат, і я сьогодні, скоріше за все, буду готувати на вечерю собі бейгли сирні. І якби в бейгли покласти також дуже класно. І огірки. Ось такі. Тут їх три штуки, але вони великі. І все, це все, що я купила. Усім привіт! У нас вже день другий влогу. Коротше, я зараз збираюся йти на масаж, і плюс мені ще треба відправити посилочки. Тут виходить, я продала свою скакалку стару для гімнастики, мені треба відправити, і ще посилочку для Аліси запакувала, для моєї підписниці. Так. Хто пам'ятає, мені Аліса відправила посилочку, і тепер я їй вирішила відправити посилочку. Ось тому так.